Як мені подобається, коли так гарно сніжок падає, коли все так свіжо на дворі, все покрито просто в білому кольорі, кольорі добра. Люди собі розчищають доріжки. А, просто, розумієте, просто феноменальний час, щоб з вами спілкуватися. Доброго всім дня, доброго дня з Едмонтона. Зараз я собі гуляю вуличкою міста Едмонтона. Нас похолодало знову, зараз мінус вісімнадцять. Я без рукавиць, але я до цього привик. Повірте, вже стільки років тут живу, що мені це зовсім не є проблема е, бути без рукавиць на дворі. Я знаю, скільки я можу бути, скільки не можу. Таким чином, як і досить довгий час працював на дворі і в різних таких е, умовах, погодах. Сьогоднішнє відео буде дуже цікавим, бо я хочу підняти цю тему, я хочу поговорити про це, розказати вам про а, власні історії, які я чув, і про те, як канадійці е, зараз розчаровуються в деяких українцях. І просто хочу, може, сказати вам якось так наперед, що коли перед тим, як ви сюди їхали, що ви знали, що не робити, а що можна робити. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше по найбільш вигідніших умовах. І також вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Тому всі посилання залишу внизу, переходьте, вони вам допоможуть. Почнемо з того, друзі, що сьогодні подзвонив мій знайомий зранку і мені розповів таку цікаву історію, яка сталася з канадійцями, і це англомовними канадійцями, які тут народилися і вже досить довгий час їхні предки тут живуть. І вони хочуть, як то кажуть, розказали таку річ, що вони взяли одну сім'ю українців на ферму до себе працювати, інвестували в них дуже багато, знаєте, повністю заплатили за їхній квиток сюди, дали їм житло, повністю вони мали своє житло на фермі. І навіть а, а, там о, жінка, яка працює на фермі, вона почала їх трохи вчити англійської мови, і дітей відправили, як то кажуть, в школу. Все повністю добре, і вони їх, в них інвестували гроші, їх спеціально взяли за них, як то кажуть, дали добре слово, щоб вони допомагали їм на фермі, жили там. І ніби от зараз, як почнеться вже, знаєте, сезон на фермі, то їм взагалі треба, дуже треба були додаткові руки. Зараз ще можна пережити, так нема що дуже робити. Але коли вже буде весна, літо, то на фермі дуже-дуже почнеться багато роботи. Ну вони так і планували. І ці українці Знаєте, що зробили? Вони б знайшли е, якусь іншу роботу, а хтось їм десь порекомендував в місті роботу, і вони просто забралися. Вони навіть не сказали тим людям, що дякую, що ви нас взяли, чи е, зрозумійте нас правильно, е, що ми не можемо тут працювати, в нас інша, як то кажуть, можливість появилася, і ми дуже вам вдячні, можемо хоч пару місяців ще побути тут, з чимось вам допомогти, що ви нас правильно зрозуміли. Вони просто взяли, зранку встали, зібрали свої речі і тихенько поїхали, і навіть ні слова їм не сказали. І ця історія, як то кажуть, вже трошки ходить слухами, люди вже про це знають, канадійці деякі вже починають обурюватися, бо це справді дуже негарно вони поступили. І я не кажу, що ті люди повинні були там лишатися, чи вони зобов'язані комусь щось, але принаймні треба якось по-людськи до таких речей відноситися. І тому що е, е, завжди треба залишати, залишати, знаєте, добре слово за собою. Нема різниці, яка би ситуація не була, бо ми всі люди, ми всі розуміємо, що різне може статися з нами, різні ситуації, різні можливості. Може, вчора ви планували, що ви будете ціле життя там на фермі працювати, а вже зранку встали і у вас з'явилася зовсім інша думка. І це нормально, ми не є ніякі раби, ми нікому нічого не зобов'язані, але просто по-людськи треба завжди пам'ятати те, що треба залишатися людиною в будь-якій ситуації. У мене, знаєте, в мене є багато знайомих. Я багато чую різних слухів, і деколи і, і правдивих історій так само достатньо. І мені просто не віриться, що, от, наприклад, не тільки українці, але зараз ми говоримо фактично про українців. І особливо буде йти мова про українців, які не виїхали дійсно з бойових дій, з бойових зон, дійсно втратили свої домівки, а про українців, які жили в Європі на час вторгнення Росії і використали цю програму, щоб переїхати в Канаду, і чомусь вважають, що Канада зобов'язана їх жаліти, їм допомагати в всіх повністю аспектах життя, тому що в Україні війна і так далі. Але вони не хочуть е, наголосити на тому, що вони не поїхали прямо з України, е, втекли, їхній дім був знищений, і вони були на той момент в безпеці, в безпечних ситуаціях і умовах, і вони просто покинули Європу і використали шанс, щоб переїхати в Канаду. І Канада вже відкрила двері, Канада вже таким чином, можна сказати, на дев'яносто процентів допомогла і ще й фінансово допомагає на перший місяць. Хай, хай буде, що ці гроші не є великі, але один місяць можна на них буде прожити, якщо захотіти. І це все рівно краще, ніж нічого. І багато людей просто невдячні, розумієте, за те, що е, Канада відкрила двері, і вони постійно кажуть, що той мене не хоче брати на роботу, я подався чи подалася резюме, всюди п'ятдесят резюме, ніхто мені не дзвонить за роботу. І що це таке? Це не є нормально, це не є правильно. Розумієте, розумієте, що е, ви сюди приїхали і ви, ви вже повинні самі працювати над тим, щоб добитися чогось хорошого в Канаді. І ви не повинні чекати, що хтось вам щось поможе чи зобов'язаний. Так, люди допомагають, так, люди пробують допомагати, особливо на початку. Як тільки перша, можна так сказати, хвиля по ковід приїжджала, то тут дуже-дуже сильно допомагали. Але зараз вже е, багато людей, як то кажуть, е, багатьом перейшли дорогу. І просто люди між собою говорять, особливо канадійці, і вже нема такого хотіння в канадійців, знаєте, щоб повністю бігати і за руку всюди водити вас за документи, де взнавати, на роботу вас всюди е, влаштовувати. Бо багато людей не розуміють, що е, роботу не так легко знайти в Канаді. І е, особливо таку, знаєте, повноцінну, де ви будете мати такі benefits. А benefits то є фактично така річ, яка покриває стоматологію, яка покриває е, масажі на спину е, і більше. І тому е, таких робіт е, важко знайти. І багато людей хотіли би на такій роботі працювати, але їх просто не беруть, чи в них мови недостатньо, чи просто, е, чи просто важко таку роботу знайти, чи місця на такій роботі вже забиті. А такі, знаєте, другорядні роботи, як прибирання, е, то набагато легше знайти, тому що це все під контракт, і це все під роботу. Ви зробили роботу, вам заплатили гроші і все. Але що завтра буде, ви не знаєте. І дуже важливо мати роботу, яка стабільно вам приносить дохід, і багатьом людям допомогли канадійці, щоб знайти такі роботи. І потім люди просто стають невдячними або просто не використовують свій шанс і починають вимахуватися, починають казати, я тут не буду працювати, наприклад, за двадцять доларів, за п'ятнадцять, бо це не така робота, як не такого рангу роботи, і вона оплачується замало. Але ці люди не розуміють, що люди ставлять своє ім'я е, за тих людей, яких вони рекомендують, і е, люба робота, яка стабільний дохід приносить, є скарбом і, і просто е, чудом, щоб е, жити спокійно і добре в Канаді. І треба щось починати. І навіть самі канадці незадоволені і працюють на таких роботах, які оплачуються двадцять-п'ятнадцять доларів. І нічого не жаліються і працюють, бо знають, що їм треба, як то кажуть, їжу на стіл класти в теперішній час. І Саме головне, що е, ви, друзі, повинні бути розуміти, що яка би ця робота не була, чи сама найгірша, чи ви не задоволені, що вам замало платять. Я розумію, що багато з вас працювали на набагато кращих роботах колись і маєте дуже великий досвід, освіту і так далі. Це все прекрасно розумію. Але ви повинні зрозуміти, що люди, які е, е, треба починати з чогось в Канаді. І коли ви починаєте навіть з самих низів, ви завжди будете знайомитися з новими людьми. Якщо ви себе добре зарекомендуєте на тих роботах, то тоді легше буде вам знайти роботу в майбутньому, тому що е, переважно, якщо ви захочете потім в майбутньому знайти роботу, ви можете попросити вашого роботодавця, чи навіть з прибирання, чи навіть з якогось іншого, іншого стилю роботи, і вони просто за ваше добре слово скажуть. Вони напишуть такий реферальний лист для вас, який ви можете посилати всюди, або ви можете навіть номер дати якоїсь людини, яка е, канадієць і яка може за вас дуже добре слово сказати. І повірте, це дуже багато значить тут в Канаді. І багато людей це не розуміють, починають приїжджати, вимахуватися, думати, що то треба зразу якусь машину купити, знаєте, круту, або обговорюють, наприклад, людей, там, канадійців, що вони в піжамі ходять в магазин, що вони там е, їдять не так, як має бути, або такі різні речі. Повірте, в Канаді дуже не люблять, коли хтось когось обговорює, або коли е, хтось на когось звертає увагу. Канада є е, вільна країна, і в Канаді люблять, е, як то кажуть, е, коли, е, коли люди просто собі роблять то, що вони хочуть робити. І так повинно бути. Ніхто не повинен там е, тикати пальцями на когось і казати, о, це дико, це неправильно, там хтось в шортах пішов зимою. Хай собі йде в тих шортах, то його справа. Повірте, і не звертайте на це все увагу, і ви далі, далі, як то кажуть, зайдете в Канаді. Я розумію, що це важко, бо я більш-менш розумію ваш менталітет, але менталітет дуже важливо не привозити з собою, а навпаки, як ви приїдете і чим пошвидше його е, змінити і трошки дивитися, е, як то кажуть, далі. Не прямо туди, на ту людину, чи на ту особу, чи на то, як ця система працює, а просто через то трошки треба дивитися, пару кроків вперед. І так набагато легше буде привикнути. І тому багато людей, канадців, як то кажуть, трошки в шоці від українців в тому плані. І я е, просто вам рекомендую, що старайтеся просто, як то кажуть, е, не звертати так і не обговорювати багато людей, бо тут багато чого для вас в загальному є нового, і все тут навпаки, ніж в Україні. І це нормально. Тут зовсім ніхто не переживає, повірте, на якій ви машині їздите, а, в якій ви хаті живете. Це вже повинно бути персонально для вас. Ви повинні це розуміти, що машину, яку ви купуєте, це тільки для вас. І якщо ви можете собі дозволити якусь гарнішу машину, це добре, це для вас і не більше. Ні, за люд, людей це нікого, як то кажуть, не здивує. Так само і хата, квартира, це все мусить бути персонально в першу чергу Ви, а потім вже, як то кажуть, друге. І за людей взагалі не треба переживати. Тут так люди люблять жити, і тому багато канадійців, як то кажуть, так здивовані, що українці там хочуть зразу на машину круту купити і хочуть сказати: о, дивись, яка в мене машина була там в Україні. Що нікому це не важливо, яка у вас була машина, чи ким ви були. Ви починаєте тут з нуля, і ви мусите це розуміти, усвідомити і, і залишатися завжди людиною. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, це відео вийшло цікавим, інформативним і комусь, може, дасть можливість задуматися над тим, що я сказав, і трошки більше копнути в цю всю, як то кажуть, ситуацію, яка зараз, яка зараз тут робиться. Тому бажаю вам тільки самого найкращого і успіхів вам, і до наступних відео з вами.